Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Зараз у нас чудова пора року осінь. Восени відбувається дуже багато природних змін. І тому зараз я пропоную дізнатися, як же змінюється наше навколишнє середовище восени. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Правильно, восени.
У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна і золота, сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці: вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені. Восени відбуваються такі зміни. В неживій природі дні стають коротшими, частіше йдуть холодні дощі. У житті рослин достигають плоди на калині, горобині, каштані й яблуні. У житті тварин відлітають у теплі краї птахи, готуються до зими звірі.
Сьогодні ви дізналися про зміни в природі восени. Осінь – це чудова пора року. Гарного вам дня! Бережіть себе!